Верес не програє вісім турів поспіль. І це завдання для статистиків, коли це було востаннє. Але, думаю, востаннє було ще в сезоні сімнадцять вісімнадцять, коли командою вперше керував Юрій Вірт. При цьому рівненці не поступилися ані Шахтарю, ані Олександрії. Л Н З, навпаки, у чотирьох останніх матчах програла тричі. І якщо погоджуватися з тим, що життя смугасте, як зебра, і слідом за чорним обов'язково буде біла смуга, граючи в нічию вдома з Чорноморцем, черкащани, напевне, не думали, що це ще була саме біла. <laughs> Чорна чекає на них потім. Поразка від Оболоні вдома, поразка від Ворскли в гостях, і як результат зараз команди розділяє всього два очки. І одразу довга передача на половину поля Л Н З, чіпляється за м'яч Руслан Степанюк. Дуже добра передача від нього на Гайдучика! Такий, може, як здалося, на перший погляд був неоковирний прийом з боку форварду Вереса, але вийшла непогана передача на Дахновського, там офсайд. Але, ну, <laughs> здається, що зараз була спроба посягнути на досягнення, яке вчора встановив молодий хавбек Лосенко, який грав за Інгулець. Інгулець вчора розтрощив Ворсклу в гостях на стадіоні Бутовського. Неймовірно гучна сенсація. І Лосенко забив, якщо не помиляюсь, на двадцять першій секунді. Активна позиція зараз Олега Шандрука. Активна позиція Ойнала Суареша. Суареш лівим флангом спортує тут проти Куції. Обіграє Куцію. Обіграє Чечера. Суареш! Накриває м'яч Андрій Кожухар. Пам'ятаєте, я говорив про те, наскільки важливий гравець саме в тактичному сенсі Ейнел Суареш. Дуже важко було знайти йому рівноцінну заміну. Владислав Наумець все ж таки гравець правого флангу. Денис Олійник, він є у протоколі, але, можливо, важко вже все ж таки з розрахунком його віку витримувати навантаження в У П Л всі дев'яносто хвилин грати. Непоганий удар! І бачите, як після цього пострілу Луано реагує Євген Кучеренко. Розуміє він, що намагатися зловити цей м'яч собі дорожче буде. Це Ілля Путря. Уважно, уважно просить грати зараз захисників. Подача, Кучеренко кіксує і є удар! Хотів би я сказати в порожні ворота, але вони не були такими. Три гравці зараз стояли там і страхували Євгена Кучеренка. Отже, подача Кльоца. Кучеренко не дотягується до м'яча. Ілля Путря, здається, там з шести метрів е- був удар. Поряд з Путрою був Віталій Бойко. Гайдучик виконує він дуже хороший обсяг робот. Пас на Дахновського. Дахновський в центр. Дахновський робить крос!
І якісно грає Олександр Каплієнко. Ви знаєте, за наукою саме такі передачі дуже і дуже небезпечні на дальню стійку, там, де фланговий захисник може просто загубити того, хто вривається за спиною. Нонікашвілі. В черговий раз вже він тут опиняється на своєму місці. Єшарі. Це гра Мохарема Єшарі, людина, яка може бути всюди. Єшарі зараз перехоплює цей м'яч. Атака три в два. Єшарі! З останнім пасом зараз не склалося у Мохарема Єшарі. Але яка самовіддача Єшарі, яка агресивна гра проти м'яча була зараз, яка допомогла йому вибігти в цю контратаку. Дивіться, як він тут запресував суперника Романа Гончаренка, здається. Єдина, можлива помилка Єшарі, не встиг він підняти голову. Ви бачите, коли підняв, вже поряд був Яго Сікейра. Стрьомний такий, вибачте, білдапчик від Вереса в цій ситуації. Сікейра. Сікейра потрапляє собі в ногу і просто гольовий пас він віддає на Мохарема! Єшарі з другої спроби! Настирний Єшарі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Саме так, за таким лозунгом грав Єшарі останні дві хвилини. Початок двадцять восьмої хвилини. Що зараз робить Яго Сікейра? Коли сказав я про цей стрьомний білдапчик, мав на увазі, що передача була ризикована зараз на бразильця. Але який неймовірний технічний брак від гравця, від якого ми цього не очікували. Там в паспорті у Сікейри написано, що він не має права так грати. Там бразильський прапорець в нього. Ну, можливо, допомогло поле своїй команді. Дивіться, ну просто собі в ногу зараз потрапив е, Сікейра. Ідеальний пас в розріз, наскрізна передача, яка наче кліном розколено розійшовся зараз захист е, Вереса. В широких позиціях були і Гончаренко, і Чечер. Нуль шансів завадити Мохарему Єшарі. Єшарі проміж ніг ще й влучає Андрію Кожухару. Грав зараз Віталій Дахновський. Ну, Луан Красень. Хоча в таких ситуаціях, давайте чесно скажемо, дуже часто гравці сподіваються один на одного. Зараз Єшарі не вдалося цей м'яч перехопити. Який удар зараз! Від Георгія Куції, здається, стійка рятує! Стійка рятує ЛНЗ, але що ми бачимо далі? Дивимося по черзі, що відбувається. Сікейра відпрацював у подкаті. Куція. Крутой удар. Крутезний просто удар від Георгія Куції. Не дотягується до м'яча Кучеренка. Нам показують першу фазу, а треба показати другу, коли... Ага, ось цей момент оцінює зараз бригада арбітрів. Давайте ще раз. Ось це хороший ракурс. Давайте дивитися. Путря. Ну, в м'яч Ілля Путря не грає. Контакт відбувається на межі, але все ж таки у штрафному. І Луан проти Євгена Кучеренка.
Луан. один один. Без варіантів зараз Луан переграє Євгена Кучеренка. Дух Паламарчука не вітає в, цій, в цьому штрафному майданчику у ЛНЗ. Луан бере на себе відповідальність за помилку співвітчизника, маю на увазі Яго Сікейри, і Верес абсолютно заслужено. І ось бачите, яка помилка зараз! Зеркальна помилка від тієї, що була в першому таймі від Яго Сікейри. І треба тут просто магарич заносити Кучеренку після цього сейву. три два. Халайла тягне цей м'яч. Передає на Єшарі. Єшарі та швидше. Єшарі, Халайла відпускає м'яч Мохарем Єшарі. Встигає пробити по воротах, але Осама Халайла підтримує зараз Мохарема Єшарі. Степанюк. Майстерно зараз Степанюк протикає цей м'яч, віддає у простір на Дахновського. Ще одна ризикована передача. Луан! два один! Що зараз робить захист ЛНЗ? Це просто треш! Ай, Дідайко! Шота Нонікашвілі тримаються за обличчя п'ять хвилин назад вже було те ж саме. І Луан робить свій перший дубль на українській землі. Боже, бачить, я три хвилини назад сказав, що я б на місці центральних захисників ЛНЗ не робив би цього. Яка необачна, неоковирна дія. Вже доволі досвідчених гравців ця передача не проходила. Шота Нонікашвілі не дивиться навіть, де там Луан. Жахлива помилка грузинського центрального півзахисника, який сьогодні вимушено грає на позиції центрального захисника. Просто жахлива. Це помилка, яка вбиває зараз зусилля всіх його партнерів і тренерського штабу. Але давайте говорити абсолютно чесно. ЛНЗ в цьому матчі не награє на очки. Я не знаю, чи потрібні тут коментарі. Ви пам'ятаєте, на сімдесятій хвилині ми це вже бачили. Коли подарували м'яч, тоді, здається, Гайдучику. Коли Гайдучик мав забивати цей другий м'яч трьома хвилинами раніше. Дахновський, класна комбінація, Степанюк на Шевченка. Шевченко! Фух, зараз. <laughs> Зараз же і Путря ледь в свої не забив в цьому епізоді.
Це вже третій вал цієї атаки. Наумець забігає Шарі, Наумець йде в центр, Наумець, ще одна подача в центр. Є момент у Вагімяна! Ковзає бутса Артура Вагімяна по м'ячу. дев'яноста хвилина матчу. У Шандрука ще залишається слот для замін. А може навіть не один. І має зараз Верес збивати темп цієї гри. Це Орест Лепський. Ні, це Ростислав Баран, номер двадцять два. Остання подача, боротьба, виграє Роман Гончаренко цей м'яч. І зараз буде спекотно, тому що Мохарем Єшарі свідчить про те, що м'яч потрапляє в руку Ростиславу Барану. А я бачив, що після удару Барана м'яч потрапив, здається, ще й в руку Єшарі, але ну чесно, нічого тут не зрозуміло. І арбітром ВАР! Арбітром ВАР зараз треба було передивлятися, а тут момент у Єшарі знову. Єшарі зараз підходить до Заброди і показує, що там була рука. А, не бачу якоїсь супервпевненості. Давайте дивитися дуже і дуже уважно. Ну, зараз або ми побачимо титр про перевірку ВАР, або його не буде. Ні. Верес. Вони